Володимир, так. Юля Бойко, Діана, привіт. Юля, Івана Капечук, привіт. Надя Вільхова, Івана Капечук, і вам большой привіт із Молдавії. Миру, щастя і добра. Вам дякуємо. І я кажу всім всього самого найкращого. Юля Бойко, Володимир, привіт. Юля Курицина, доброго благодатного ранку вам, діду. <laughs> Так, Ігор, бабуся Галя, доброго ранку, Любочка і Наталя, Ігор, і всі, хто в чаті. Доброго ранку, бабусю Галю, сили, терпіння вам, натхнення вчитися і всього самого найкращого. Юля Бойко, бабуся Галя, доброго ранку, бабуся Галя, друзі, всім доброго, мирного ранку, гарного, позитивного дня. Володимир, вчора на роботі зібрався, як на ягоди, то так змерз був, бо по прогнозу повірив в тепло. А, ну-ну. Ти що, не знаєш, це березень місяць? Що це, як ти казав, тут сонечко світить, а тут тільки чуть-чуть в тіньок і зразу вже мороз. Це ж березень, це ж, як колись сказала моя баба, марцові вітри. Це страшні. В будь-який момент вітер подує, все, і дубаріна, і холодно. Галиночка, Любочка, а я сьогодні йду на похорони. У нашому домі воїна вбили уже по щоту п'ятий. Так шкода, царство йому небесне, а живим сили і здоров'я витримати. Це дуже тяжко. Хай Бог береже всіх наших захисників. Діана, Іванка, привіт тобі. Форза. Бажаю вам міцного здоров'я, шановні українці та українки. Дякую і вам міцного здоров'я і дякую за підтримку. Хай Бог дає, щоб все всіх було добре. Бабуся Галя, Іванка, доброго ранку і гарного дня. Володимир, всім доброго ранку, щастя, здоров'я, всього доброго. Діана, бабуся Галя, привітики вам, бабуся Галя, Галинка Штинь, доброго, мирного ранку, гарного дня. Іванна Капичук, бабуся Галя, доброго ранку, гарного дня, міцного здоров'я. Галиночка, привіт, бабуся Галя. Діаночка Шевчук, мирного та спокійного дня та Божої опіки. Іванна, привіт, Діана, дякую. Ілля, привіт, Люба, привіт, Ілюшка. Іванна, Ілюша, доброго ранку. Так, дівчатка, я поділюся ефіром. Так, бабуся Галя, Надя, Інна, Діана, Юля Бойко, Юля Курицина, доброго ранку і гарного позитивного дня. Бабуся Галя, Юля Бойко, дякую.
Галинка Іва. Доброго благословеного раночку, Любочка та родина. Доброго раночку, Галиночко, і вам миру, спокою, затишку. Івана, Оля, Юля Бойко, привіт. Аліна, доброго ранку, мій лайчик 24-й. Бажаю вам міцного здоров'я і приємного спілкування. Дякую, Аліночка, гарного ранку і миру, спокою, затишку. Галина Гончарук, доброго ранку, доброго ранку. Володимир, вже передають тепло на цей тиждень. Так, я бачила, що передають, все буде добре, буде тепленько. Ну, то ж таке діло до весни йде, то ж не до зими.
У нас вже було 2 градуси сонця.
Ось, у нас зранку було 2 градуси і сонечко, то вдень буде, напевно, тепло. Треба трошки позайматися там, і сливки треба вирубувати. Ой, Боже, як нагадаюся, скільки там роботи в садку, аж дурно робиться. Але ж нічого, помаленьку, всьому раду дасться, тільки головне, щоб всі були живі, здорові. Бабуся Галя, Діана, дякую тобі теж смаколики. Діана, Галинка Штень, дякую, Діана. Бабуся Галя, привітики, дякую. Юлінька Бойко, Ілля, привіт. Галинка Іва, доброго ранку, шановні друзі, міцного здоров'я та вдалого дня. І вам доброго дня, бабуся Галя, Іванка, дякую тобі, всього найкращого, здоров'я, міцного, сили, удачі, добра і Божого благословіння. Юлінька Бойко, Галинка Іва, привіт. Так. <clears throat> Бабуся Галя, Галинка Штень, дякую вам, всього самого найкращого, міцного здоров'я, сили, миру, добра, злагоди і Божої благодаті. Бабуся Галя, Ілюша, великий привіт. Іванка, дякую, бабуся Галя. Дівчатка, пишіть, що будете сьогодні готувати, бо в мене ні ума, ні фантазії нема, що зготувати. Розказуйте, хто що буде готував сьогодні.